Доброго дня! Мене звати Яшанова Оксана Миколаївна, я лікар-кардіолог, а також сімейний лікар клініки вихідного дня. Щорічно в Україні приблизно в один і той же самий час, з кінця вересня по лютий, зростає сезонна захворюваність на грип, гострі респіраторні вірусні інфекції та інші захворювання, які об'єднані безліччю схожих симптомів. Основи здоров'я нашого тіла закладені в трьох літерах С. Перша літера С – це сон, друга літера С – це спорт, третя літера С – це сміх. Звичайно, ми не призиваємо вас робити якісь олімпійські рекорди чи ставити їх. Ми просто просимо, щоб у вас був достатній рівень фізичної активності, дуже важливий для функціонування всіх систем нашого організму, а також імунної системи. І саме він забезпечує гарну відповідь на віруси та бактерії. Що ми маємо на увазі під достатнім рівнем фізичної активності? Це звичайна ходьба пішки, це підйом сходами, це їзда на велосипеді, плавання, а також е, м, звичайні прогулянки на свіжому повітрі. Так саме сміх, гарний позитивний настрій дуже важливий для підтримки захисних сил імунітету. Він сприяє підтримці активності та тонусу, автоматично дозволяє організму стійкіше чинити опір вірусам та бактеріям. Згадаймо закоханих. Саме тоді, коли людина закохана, вона не хворіє, тому що не думає ні про що, крім об'єкту свого кохання. Так працюють наші гормони, ендорфіни. Тоді, коли ми знаходимося на піку емоцій, коли ми задоволені, щасливі, ми, нам, умовно кажучи, просто ніколи хворіти. Сон – це достатній сон, це обов'язкова умова гарного функціонування всіх систем нашого організму. Людина, яка емоційно дуже відносно стабільна, яка має достатній рівень фізичної активності, гарно харчується, вона і гарно спить, висипається за невелику, достатньо невелику кількість часу, якщо порівняти це з людиною, яка веде малорухомий спосіб життя. По тому, скільки людина спить, можна зробити уявлення про стан її здоров'я. Тому якщо ви відчуваєте сонливість, млявість, апатію, дратівливість навіть після сну, це вже сигнал до того, що варто звернутися до лікаря, а саме до ендокринолога. Їжа повинна бути поживною, збалансованою, містити велику кількість вітамінів, мінеральних речовин. Така їжа – це сама звичайна наша їжа, це суп, це фрукти та овочі, крупи, молочні продукти, м'ясо та риба, Порожніми продуктами прийнято називати фастфуд, а також такі закуски на зразок сухариків та чіпсів. А також в раціоні потрібно старатися позбутися трансжирів, зокрема маргарину, який міститься в усіх промислових солодощах та випічці. Кількість води, яку повинна випивати людина за добу, дуже індивідуальна, тому називати цифри ми не будемо. Але просто зазначимо такі невеличкі правила. Замініть звичайну каву на каву плюс воду після неї. Пам'ятайте, що суп та чай водою не являються. Потрібна саме чиста вода, прозора, не газована, не підсолоджена. Її потрібно пити достатньо регулярно. Ставте собі нагадування в смартфоні або в розумному годиннику. Таким чином виконати добову норму вам буде набагато простіше. Пам'ятайте і не нехтуйте такими вітамінними продуктами, як калина, малина, імбир, лимон, цибуля та часник, до речі, також. Додавайте цибулю та часник в свій раціон у вихідні дні, коли ви можете собі це дозволити. Вдома готуйте вітамінні морси, настої, узвари з ягід. Це теж досить таки корисно, корисний вітамінний напій. Звичайно, на піку захворюваності доведеться скоротити свої контакти. Бувати, призначати зустрічі в небагатолюдних місцях або призначайте зустрічі на свіжому повітрі. Рідше ходіть на, в кіно та на розважальні заходи. Якщо ви туди ходите, носіть масочку в, скрізь, де є скупчення людей. Керуйтеся обов'язково правилами Міністерства охорони здоров'я та дезінфікуйте руки після відвідування туалету, транспорту та після рукостискань. Обов'язково носіть маску в транспорті, наземному та в метро та встановіть графік провітрювання приміщень на робочому місці. До таких захворювань відносяться грип, пневмококова інфекція та коронавірусна хвороба. Щеплення від коронавірусу в Україні на даний час є абсолютно безкоштовним та доступним для кожного громадянина. Враховуючи те, що ситуація дуже-дуже ускладнилася останнім часом, це повинно бути пріоритетним для кожного українця. Ось такі прості правила, дотримуйтесь їх. І якщо ви відчули, що ви захворіли, у вас велика температура, кашель, відчуття нестачі повітря, біль у грудях, не призначайте собі самостійно ніяких досліджень, а краще зверніться до лікаря. Саме лікар скаже, які саме необхідні вам діагностичні процедури та лабораторні дослідження. Розбереться в цьому набагато краще. Виконуйте ці прості правила, будьте здорові, покажіть це корисне відео своїм друзям та знайомим. До побачення!